За невтомну роботу, патріотизм та віддану працю. У Вінниці під час засідання виконкому нагородили волонтерів. Протягом року вони працювали у різних напрямках важливої справи та надійно тримали свій фронт.
Від імені територіальної громади дякую вам за вашу активну позицію. І хочу побажати вам, щоб в першу чергу у вас було здоров'я, більше оптимізму, більше позитиву в вашій діяльності, неймовірну подяку від наших героїв і героїнь, і щоб ви дійсно були, знаєте, по-людськи щасливі від того, що ви робите.
Слухали на засіданні виконкому і звіт директорки департаменту освіти Оксани Яценко. Від початку війни заклади освіти стали волонтерськими центрами. Там плели маскувальні сітки, влаштовували благодійні ярмарки, а ще збирали та координували гуманітарну допомогу. Цього ж року зробили ремонти та облаштували найпростіші укриття, а ще приймали вимушених переселенців у закладах освіти. Попри війну, у територіальній громаді змогли провести учнівські олімпіади, патріотичні та екологічні конкурси. Не зупиняється і співпраця з міжнародними партнерами.
Попри всі виклики, які постали, Вінницька міська рада, Департамент освіти, заклади освіти роблять все можливе і навіть, як інколи здається, неможливе для функціонування системи освіти в нашій громаді, створення максимально безпечних умов для організації освітнього процесу, забезпечення українським дітям, незалежно від їхнього місця перебування, безперервності та рівного доступу до навчання.